Водії рідко звертають увагу на найдорожчу частину авто – кузов, а він піддається найбільшому ризику в умовах рясних опадів і перепадів температури. Головний ворог – сіль. Нею щедро засипають засніжені дороги, і це є одним із головних ворогів кузова, тому не варто нехтувати миттям авто взимку. Це оберігає кузов від впливу навколишнього середовища, а також частково від незначних механічних пошкоджень. Рекомендується також двічі на рік наносити на нього захисний шар твердого воску. Найбільш поширені проблеми зимового періоду – примерзлі двері та ручки, скрижанілі замки, скло та зеркала. Аерозолі, що містять у своєму складі компоненти, які розтоплюють лід та іній, допоможуть при очищенні скла і дзеркал кузова. Знадобляться також рідини для замків, які витісняють воду. Вони здатні проникати всередину маленької щілини і розтоплювати лід. Силіконова змазка для гумових ущільнювачів дверей допоможе уникнути їхнього примерзання до кузова машини. Варто возити в багажнику щітку з довгою ручкою, а також скрибок для перебирання снігу і льоду з даху та лобового скла. У жодному разі не користуватися металевими предметами. Вони можуть подряпати емаль і спровокувати корозію. Мало хто задумується, що паркування взимку теж вимагає особливої кмітливості. Якщо ви зупиняєтеся біля тротуару або на спецмайданчику, який регулярно і якісно чистять, то особливих відмінностей від літа немає. Але що робити, коли улюблене місце парковки знаходиться поза увагою двірників та дорожніх служб і майже завжди присипане снігом? Перш ніж заглушити двигун, проїдьте трохи вперед-назад метра на півтори, протоптуючи колію. Вранці це допоможе вам подолати замет, що насипався за ніч навколо машини. По готовій колії ви зможете від'їхати назад, а потім розігнатися вперед і, повернувши кермо, за інерцією вискочити зі сніжного полону, прибравши товщу замету. Ця колія корисна, якщо температура тримається близько нуля, і сніг, що підтанув увечері, на ранок перетворюється на досить міцну примерзлу масу. Не ставте машину на ручне гальмо. За час поїздки гальмівні барабани нагріваються до плюсових температур і дуже часто покриваються вологою. Взимку сніг лежить скрізь, проникає в різні щілини і тане. За час стоянки гальма остигнуть, волога перетвориться на лід і колодки можуть примерзнути так, що барабани доведеться довго і нудно відігрівати гарячою водою. Замість гальма на стоянці безпечніше залишати машину на першій або задній передачі. Залишаючи машину навіть ненадовго, не полінуйтеся підняти голову. Подивіться, чи не звисає над вами з даху велика блискуча бурулька. Падають такі монстри чи не щодня, і вони здатні наробити багато шкоди. Взимку швидкість руху має бути нижчою, навіть якщо на перший погляд дорога попереду безпечна. На слизькій ділянці не гальмуйте різко, це небезпечно. Педаллю акселератора треба користуватися дуже обережно, плавно і м'яко. На слизькій дорозі основне уповільнення автомобіля краще здійснювати в режимі гальмування двигуном. Для машин з автоматичною коробкою передач треба плавно гальмувати робочим гальмом. Отож підсумуємо коротко. При зведенні двигуна вимкніть всі електроприлади, аби акумулятор міг сильніше крутити стартер. Вижміть зчеплення, буде менше навантаження на акумулятор. Аби мотор добре працював, прогрійте його кілька хвилин. Не користуйтеся склопідйомниками, якщо обмерзло скло, це може пошкодити їхній механізм. Також не варто користуватися двірниками, якщо вони примерзли до скла. Аби уникнути намерзання на склі, накрийте на ніч лобове скло картоном.
Ніколи не рушайте з місця із засніженим склом. Потрапивши в калюжі перед стоянкою, просушіть гальма, аби не замерзли. Тобто натисніть кілька разів, вони нагріваються та обсохнуть.